Вітаю, друже! А чи знаєш ти, що у світі є особливе свято – Міжнародний день дружби? Його святкують 30 липня в усьому світі. Це день, коли всі люди згадують, як важливо мати друзів. Друзі – це ті, з ким ми граємося, ділимося іграшками, сміємося та допомагаємо одне одному. У цей день діти дарують друзям малюнки, обіймаються, кажуть добрі слова. А ще миряться, якщо посварилися, і вчаться бути добрими та щирими. Пропоную послухати цікаву історію про дружбу між бджілкою та песиком, яка називається «Бджілка Дзінь і песик Бровко». У зеленому-зеленому саду жив собі песик на ім'я Бровко. Він був веселий, хвостатий і дуже любив бігати полем, ловити метеликів та гратися з м'ячем. Але іноді йому було трохи сумно, бо не вистачало справжнього друга. А поруч у тому ж саду жила маленька бджілка Дзінь. Вона була працьовита, збирала нектар з квітів і цілими днями дзижчала. Дз, дз, працювати моя справа. Одного разу песик побачив, як бджілка заплуталася у павутинні між кущами. «Ой-ой-ой!» – пищала Дзінь. «Допоможи мені, будь ласка!» Бровко обережно підвів носа і лапкою зняв павутину. Бджілка визволилась і тихенько сіла йому на ніс. «Ти мій герой!» – радісно сказала вона. «Хочеш бути моїм другом?» «Звичайно!» – гавкнув Бровко і завиляв хвостиком. «Я давно мріяв про справжнього друга». З того часу вони стали нерозлучними. Бровко носив Дзінь на спині, коли вона втомлювалась. Дзінь розповідала песику, які квіти мають найсмачніший запах. Коли пройшов дощ, Бровко ховав бджілку під своїм вушком. А коли Бровко грався, Дзінь кружляла у повітрі та сміялася. «Яка весела в нас команда!» Одного дня всі тварини в саду побачили, як маленька бджілка та великий песик граються разом. Вони здивувались. Як це так? Вони ж такі різні. Але Дзінь відповіла: дружба не залежить від розміру, кольору чи крил. Вона в доброму серці.
А мораль цієї історії така. Справжні друзі можуть бути дуже різними, але якщо вони щирі, то дружба завжди знайде шлях. Пам'ятайте, справжній друг – це той, хто завжди поруч, підтримує і ніколи не ображає. Тож давайте сьогодні міцно обіймемо своїх друзів і скажемо: «Я радий, що ти мій друг».